Добрий день, любі малята і шановні дорослі! Я знову рада з вами зустрітися. Сьогодні ми з вами трішечки помалюємо. А для цього нам потрібно аркуш паперу білого, пензлики, фарби коричневого кольору, зеленого, помаранчевого і жовтого. Ну, якщо у вас немає якогось кольору, замініть червоним, палітра і, звичайно, водичка. Я хочу вам показати, яке гарне дерево ми сьогодні будемо з вами малювати. Ви, мабуть, знаєте, яка зараз пора року. Так, правильно, зараз осінь, і ми з вами будемо малювати осіннє дерево. Зараз ще на деревах багато зеленого листя, але вже є і багато жовтого, помаранчевого і різних кольорів, які складаються з декількох, і червоно-жовті, і зелено-жовті. Дуже-дуже гарно. Почнемо ми з вами, звичайно, малювати із стовбура, тому що головне у дерева стовбур. Беремо коричневу фарбу, трішечки її, і малюємо стовбур з вами. Можна тоненький, можна товщий, якщо у вас дерево буде могутнє, може якийсь ви дуб захочете намалювати, то у вас буде. Малюємо стовбур спочатку. Гілочки, ви знаєте, у дерев ідуть товсті, потім від них відходять тонші, тонші і зовсім тоненькі. Тому ми так будемо з вами малювати. Будемо малювати отакі гілочки. Потім менші трішечки, щоб у вас було гарне деревце таке. Для того, дітки, щоб ми змогли з вами наносити потім кольорові листочки, треба трішечки, щоб дерево підсохло, щоб все було сухеньке, і потім будемо наносити з вами кольорові листочки. Ну, почнемо, звичайно, я хочу із зелених листочків, так? Знову ми трішечки фарбу палітрою розводимо, щоб у нас були гарні. І будемо способом примочування. Подивіться, як я буду прикладати пензлика. Ось так, ось так, ось так. Там, де вже у мене підсохло, я вже можу прикладати листочки. Бачите, я не кручу папір, а я працюю, роблю. Бачите, як пензлик повертає туди. І накладаємо з вами отак. Називається примочування. Отак ми з вами трішечки, бачите як? І у нас з вами буде дуже-дуже гарне дерево.
Та може вам як подобається, якого листячка хочете більше зробити, те й робіть. Я ось уже зеленого, бачите, стільки наклала. Ось у нас таке гарне деревце. Потім я гарненько вимиваю пензлика і хочу накласти жовтенькі листочки, тому що, звичайно, жовтих у нас більше, і будемо накладати жовті. Теж і в хаотичному порядку ми їх ось так прикладаємо, називається примочування способом ось так. Бачите, я кладу. І ви так зробите. І обов'язково мені пришлете свої малюночки. Подивіться, яке у нас гарне-гарне деревце. Тепер помаранчевий беремо так же само. Трішечки в палітрі його робимо, щоб воно було гарненько. І отак накладаємо такі кольори. Подивіться, яке у нас з вами гарнюсіньке дерево. Отак ми сюди додамо помаранчевого, щоб були наші листочки різні. У нас таке чудове деревце получиться. Ось так, мої маленькі. Я думаю, досить. А тепер ми з вами зробимо. Деревце ж у нас не може в повітрі висіти. Ми з вами зробимо. Ще травичка є, отак зробимо. Зелена травичка. Розмиваєте водичкою. Для того, щоб було схоже на справжню, треба розмивати водичкою, не просто одною фарбою, а користуватися палітрою, як я. І там у нас. І ви ж знаєте, що вже листочки десь опадають, то нам з вами треба також зробити, щоб листочки лежали і під деревцем. Не бійтеся, що ви там замажете десь столик вдома. Все матусі повитирають. Фарби, дітки, можна використовувати і акварельні, і можна гуаш. Я працюю гуашу зараз. Мені більше подобається. А у вас які фарби є, такі ви можете і користуватись. Помила пензлика, тепер я хочу листочки. Як ви гадаєте, які перші листочки опадають? Звичайно, жовтенькі. Тому ми будемо ось такими мазочками робити жовтенькі листочки. Вони вже попадали, лежать під деревцем. Зелені листя можуть опадати? Ні, не можуть. Вони тримаються гарненько на гілочках. І трішечки помаранчевим.
Ось так, мої хороші, ми з вами закінчили. Подивіться, будь ласка, яке у нас деревце гарне. Це я вам зразочок робила, і подивіться, яке у нас ми з вами намалювали. Мої маленькі, я думаю, вам сподобалось, як ми з вами сьогодні малювали. Дома постарайтесь і намалюйте дерево, пришлете мені свої малюночки. Я рада була з вами сьогодні зустрітися. Я, як завжди, вам бажаю миру, сонця, тепла, тихих ночей, здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, мої любі друзі!